Всім привіт! Сьогодні ми будемо кидати цей м'ячик із різної висоти 3 метри. Ать, почти піймав. Ну, як бачите, я, звісно ж, його піймав, але за кадром ви цього не бачили. І коли він впав на клумбу, ви теж не бачили. Далі. 5 метрів. Ну, такий переход, звісно. Ну, живем. Ох. Ну і, конечно ж, я знов піймав за кадром, ну, понятне діло. Як я міг не піймати. Далі. Інша локація 10 метрів. Ого. Далі остання висота 15 метрів. Короче, він був там. І він злетів десь на 10 метрів. Ну що ж, на цьому вже наше відео підбігає до кінця. Всім дякую за перегляд і всім пока.